Всім привіт! А чи є у вашої сім'ї традиція ласувати дерунами після того, як викопали картоплю? Якщо так, відпишіть у коментарі, мені буде цікаво почути. Для класичного рецепту дерунів нам знадобиться, звісно ж, картопля, цибуля, борошно, яйце, сіль та олія для смаження. Точні грамовки, як завжди, можете знайти внизу під відео. Спершу нам потрібно натерти картоплю на дрібній тертці, відтиснути з неї зайвий сік, проте повністю забирати рідину з картоплі не потрібно. Потім натираємо цибулю, я використала для цього дрібнішу тертку. Загалом ви можете перебити і картоплю, і цибулю на блендері, проте, як на мене, виходить набагато смачніше, коли ми натираємо на тертку. До подрібненої картоплі додаємо пів чайної ложки солі, 2 столові ложки муки та яйце. Все ретельно перемішуємо. Маса виходить ось такою пишною. На попередньо розігріту сковорідку додаємо олію та викладаємо наші майбутні деруни. Я викладаю столову ложку з гіркою, аби сформувати один дерун. Обсмажуємо деруни по 2-3 хвилини з кожного боку на середньому вогні. Обсмажені деруни викладаємо на паперовий рушник, аби він увібрав у себе весь зайвий жир. Звісно, ви можете обсмажувати деруни навіть без олії, проте тоді їхня шкоринка не буде такою хрусткою. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!